Вітаємо на каналі Світлофор. Це друга частина відео, де ми хочемо розповісти вам про серію новинок від якісного вітчизняного виробника CS System, а саме про покращену лінійку матеріалів для кузовного ремонту серія Pro, які ви знайдете на полицях магазину Світлофор. Сьогодні ми розглянемо шпаклівку універсальну CS System серія Pro Soft, шпаклівку із скловолокном CS System серія Pro Fiber 3 та шпаклівку скловолокном CS System серія Pro Fiber 6, а також лак CS System серія Pro Clear Coat UHS 860. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Це високоякісна двохкомпонентна поліефірна шпаклівка універсального призначення. Саме ця шпаклівка поєднує в собі властивості надзвичайної міцності, стійкості до вібрацій та легкості шліфування. Для її комфортної обробки достатньо абразивів від P80 до P240. Легка в роботі, стійка до усадки та має відмінну адгезію до різноманітних металів, скловолокна та пластикових поверхонь. Це високоякісні двохкомпонентні професійні шпаклівки з вмістом скловолокна довжиною 3 мм та 6 мм відповідно.
Wow. Wow. Wow.
Саме додавання в суміш поліефірної смоли частинок скловолокна і створює надзвичайний армуючий ефект і стійкість до вібрацій та просідання. Ці шпаклівки ідеально використовувати для вирівнювання великих нерівностей та армування невеликих скрізних отворів на кузові авто. Легкі в роботі, стійкі до усадки та мають відмінну адгезію до різних матеріалів, скловолокнистих та пластикових поверхонь. Це професійний акриловий двохкомпонентний лак УХС типу із надзвичайним глянцевим блиском. Саме лаки, створені по УХС технології, дають нам антискреч ефект, тобто надзвичайну стійкість до подряпин, впливу ультрафіолетового випромінювання, хімічних та атмосферних впливів. Цей лак пропонує нам ультрависокий сухий залишок після повного висихання на поверхні, не менше 60%. Для досягнення такого ефекту достатньо нанести його лише у 1,5-2 шари. Наносити даний лак можна на поліуретанові та акрилові фінішні покриття, металік бази, але суворо заборонено наносити на однокомпонентні алкідні поверхні. Також хочеться відмітити швидкий час висихання. Сушіння між шарами може тривати лише 5-10 хвилин, підсушування на дотик лише до 60 хвилин, а час до полірування – це всього лише 7 годин при температурі 20 градусів по Цельсію, що робить його ідеальним лаком як для точкового ремонту однієї деталі, так і повноцінного ремонту всього кузова.
Отже, давайте підведемо підсумки. Товари для кузовного ремонту Pro серії від CS System – це ваш чудовий вибір матеріалів з преміальною якістю, які пропонують легкість нанесення та подальшій обробці за доступними цінами від нашого вітчизняного виробника. А знайти ці матеріали ви зможете на полиці магазинів «Світлофор» або на сайті. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».